Поділюся з вами зараз одною класною функцією на платформі Padlet, яку я нещодавно для себе випробувала, і вона дуже класно працює на уроках. Це можна швидко застосувати, і хочу вам показати, власне, що можна зробити. Так? Ось тут в мене є урок, він вже в мене пропрацьований, я собі підготувала тут деякі вправи, так, які я хочу використати. І ось я зараз хочу, наприклад, створити текст, який би активував всі слова, всю лексику, яка мені потрібна. Я нажимаю собі на моєму вокабулярі Wortschatz і копіюю зараз ось цей список слів, який я хотіла би активувати. Я його скопіювала, і тепер ось тут ви бачите, де в нас є початкова сторінка цієї платформи Padlet, я натискаю, власне, ось тут, де є дві літери Т і А. І зараз я буду робити завдання, створювати його. Отже, я собі беру зараз завдання уривок для читання, тому що я хочу, щоб мені тут на платформі створився текст. Це можна зробити, звичайно, і просто з ChatGPT, але, як показує мені досвід, отут воно трошки виходить краще. І я сюди зразу, де додатковий матеріал, я вставляю ось ці слова. Так? Тут, де в мене є, зараз ще раз покажу, zusätzlicher Kontext. Це є додатковий контекст. У мене німецькою мовою, тому що я буду вести урок німецькою. Так, тут я вкажу, що це в мене будуть дорослі. Ой, написала не тими літерами. Зараз я зміню мову. Так, тут я вказала, що в мене будуть Erwachsene, тобто дорослі, і я хочу собі трошки придумати, що би я хотіла. Наприклад, якийсь Маркус und Sabine wohnen in Hamburg. Я хочу, щоб мені створили текст про Маркус і Сабіну, вони живуть в Гамбурзі, і, власне, щоб активувалися усі ці слова. Так? Тобто я ввела Erwachsene, давайте я ще зазначу рівень A1, зазначу рівень A1, так? Тобто початковий рівень. І тепер ось тут я натискаю на слово Generieren. Так. Ось в мене вже є текст, який називається Markus und Sabine wohnen in Hamburg. І, бачите, зразу воно генерує класну фотку з Гамбурга, власне. І що мені дуже подобається, що тут зразу гарно підкреслюються всі слова, які я хотіла активувати. Бачите, вони виділяються таким шрифтом наче жирним шрифтом. Так? Зараз воно ще трошки погенерує. Так, бачите, зразу тут нам ще й навіть дуже цікаво, тому що це вперше в мене таке, що ще і навіть лист додався сюди. Все, тепер я можу цей текст скопіювати і, наприклад, я собі його хочу назад вставити у мій урок, який в мене ось тут. Я собі його тут додаю і публікую. Все, тепер мій учень, який має, власне, мету закріпити ось цей вокабуляр, він буде мати текст, в якому він контекстуально побачить ці слова, вони пов'язані з цим вокабуляром, так, і дуже це класно працює.